З чого починається ранок буденного дня? Будильник, зарядка, душ, сніданок, кава, дорога на роботу. Також варто відзначити такий елемент, як свіжа інформація, яку отримуємо через наші гаджети чи інші джерела. Пропоную змінити наш ранок. Додаймо до цього раціону такий елемент, як слово, а саме те, яке говорить до кожного з нас Бог через свою книгу – Біблію. Отож, пропоную ранкові зустрічі в будні дні на дванадцятому каналі в той же час. І ви переконаєтесь, що недаремно цю книгу читають найчастіше, а також саме вона найбільше вплинула на історію людства, ніж будь-яка інша. Наостанок залишаю для вас слова Ісуса Христа. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Євангелія від Матвія, четвертий розділ, четвертий вірш. Гарного дня!